Мої вітання всім глядачам каналів minfin і Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ми записуємо це відео 14 грудня, вийде воно зранку 15 грудня. Сьогодні ми проговоримо про такі актуальні питання. Це перше, куди не варто інвестувати під час війни. І друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на період з 15 по 21 грудня. Шановні глядачі, перед тим, як будете дивитися це відео, поставте нам лайк і підпишіться на канал. Та пам'ятайте, що наш портал Finance.ua – це найкращий сервіс онлайн-страхувань, а також офіційний партнер тільки надійних та перевірених страхових компаній. Тут значно нижча ціна на поліси, ніж напряму страхових компаній, а також є підтримка 24/7. Ви зможете придбати страховку онлайн зі знижкою 1300 гривень. Пам'ятайте, що в Україні обов'язкове страхування та автоцивілка. Тому раджу вам перевірити дійсність полісу прямо зараз, а щоб виїхати за кордон на авто, ще необхідна і зелена карта, тому купуйте її заздалегідь. Для глядачів нашого каналу додаткова знижка мінус 15% на зелену картку та автоцивілку за промокодом FINANCE. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, оформлюйте поліс та економте 1133 гривні на річній зеленій карті та 451 гривню на автоцивілці. Finance.ua страхування, переключись нарешті на файну страховку. Ну і тепер переходимо до питань. Питання перше. Куди не варто інвестувати під час війни? Ну, це питання, яке ви мені задаєте постійно, і тому я буду відверто, як завжди, відповідати на нього по пунктах. Перше правило. Ну, які от я, наприклад, коли я щось інвестую, я все рівно їх виконую отак от, в такій послідовності. Перше, це інвестуйте тільки в ті бізнеси, які ви особисто розумієте. Як, наприклад, як вони працюють, які є варіанти вирішення проблем, якщо вони виникають, максимум та мінімум прибутковості, скільки потрібно персоналу, його кваліфікація та інше. Чому? Тому що як тільки ви будете розуміти, що буде відбуватися, то ви будете вже знати і мати якийсь план, конкретний план дій, якщо щось піде не так. Друге правило. Якщо чогось все ж таки не розумієте, не бійтеся перепитати і досконало вивчити ситуацію. Розмова, наприклад, да тут особливо ні в чому не потрібно розбиратися, все вирішить за тебе, ти будеш тільки отримувати прибуток або взагалі надприбуток. Це перший крок до того, що це не бізнес, а чергова піраміда чи халепа. Тому я ще раз хочу вам порадити, що якщо ви хочете все ж таки вкладатися в якийсь бізнес, особливо під час війни, то потрібно досконало розбиратися в ньому. Тому не стісняємось, все ж таки, якщо буде щось потрібно, не соромимось, питаємо, скільки потрібно. 10 разів, значить 10 разів, 15 разів, 15 разів. Якщо щось не зрозуміло, то все ж таки не соромимось і задаємо ці питання по-простому і напряму тому консультанту або той людині, яка вам пропонує якийсь інвестиційний проект. Третє правило.
Надприбуток – це, як правило, найбільший ризик втратити. Тому, якщо вже інвестувати, то потрібно відразу визначитися з варіантами потенційного виходу з ситуації, якщо щось все ж таки піде не так. Що може відбуватися? Наприклад, потрібно по-любому прорахувати все ж таки, що буде з податками. По-друге, потрібно вивчити цей ринок, якщо він заповнений конкурентами чи не заповнений. Третє, потрібно розуміти, скільки часу вам буде потрібно для того, щоб, наприклад, якщо ви будете мати потім бажання вийти з проєкту, скільки вам часу буде потрібно на цей вихід. І прорахувати найгірший варіант. Це теж принципове питання. Ну і четверте, це диверсифікація своїх заощаджень. Ви розумієте, що в умовах війни я взагалі не вкладав кошти всього в один-два активи. Чому? Тому що ми не розуміємо, що буде відбуватися, куди прилетить, куди не прилетить, що буде з електрикою, якісь інші питання. І тому все ж таки я би от радив десь мати фактично, якщо робити вже якісь там інвестиції та якось свої диверсифікати заощадження, то робити це до 3-5 варіантів. Тобто мати 3-5 різних активів, щоб для себе розуміти, що буде відбуватися далі. Наприклад, якщо один спрацює, а, наприклад, інший не спрацює. В моєму розумінні зараз ця пропорція повинна бути приблизно слідуючою. Перше, це кошти на рахунку в банку, не менш 3-6 місячних потреб на життя, тому що ви можете втратити зараз роботу, дохід, наприклад, щось може прилетіти, вам буде потрібно якісь кошти для того, щоб перегрупуватися. І це повинно десь становити десь 10-15% від ваших заощаджень. Тобто, перше, 3-6 місячних потреб на життя, потрібно у вас потрібно, щоб вони були, ну, фактично в ліквідній масі. І все ж таки, щоб воно було не менш ніж 10-15% від ваших заощаджень. Друге, це ліквідні активи з фіксованою дохідністю, депозити в банку чи ОВДП, або, наприклад, ті ж самі військові облігації. Зазвичай я би зараз вкладався в них десь на 35-50% від ваших заощаджень. Зараз депозити в гривні – це орієнтовно від 8 до 20% річних, в залежності від банку, там його ситуації і решта. Але ще хочу сказати, що на ці 8-20 річних у вас ще буде податок 18% і 1,5% це буде військовий збір. Депозити у валюті, то вони в доларах десь будуть до 3% річних по банках і в євро десь до 2-2,5% річних. І ще раз хочу сказати, що по доларових та євродепозитах теж буде податок, який я вже назвав по гривні. Крім того, ОВДП та військові облігації. На первинному ринку зараз до 19,5 річних в гривні, до 4,5% в доларах та до 3% у євро. Що є принциповим, що фактично тут немає оподаткування, тобто це ваша вже чиста дохідність, але в принципі на вторинному ринку в гривні можна буде дохідність і вище, наприклад, до 23% річних. Це теж принципове питання, якщо ви хочете все ж таки мати більшу дохідність, ніж по депозиту.
Тепер пішли далі. Це ми говорили з вами по загальній сумі, яку потрібно тримати в заощадженні або в депозитах, або в ОВДП. Тепер перейдемо до валютного ризику. Враховуючи валютні ризики, то кошти, які ви бажаєте тримати в більш ліквідних грошових активах, я зараз би тримав би в пропорції. Перше, в гривні до 50% від суми, а 50% у валюті. Причому з них половину я би тримав зараз у доларі, а половину в євро, щоб нівелювати курсові ризики пари євро-долар. Чому? Тому що ви зараз, якщо дивитися простою мовою, зараз ви бачите, що йдуть фактично великі стрибки євро відносно гривні. Це відбувається від того, що сьогодні у нас з вами 14 грудня, а у нас сьогодні буде засідання ФРС Сполучених Штатів, а 15 грудня, тобто завтра, коли вийде ролик, вже буде ще й засідання ЄЦБ. І таким чином вони будуть розглядати одне і те ж саме питання – це підвищення процентних ставок. Це буде впливати фактично на поведінку пари євро-долар і будуть чергові валютні ралі по цієї пари. А воно буде відображатися і на курсі євро відносно гривні. Ще раз хочу вам сказати, що, наприклад, щоб ми розуміли ціну питання, що 1 євроцент – це фактично порядка 40 копійок на євро. І ми розуміємо, що, наприклад, якщо в такі моменти стрибки можуть бути 1,5 євроцента або навіть даже 2, то таким чином ви фактично в 40-80 копійок будуть стрибки. Це вже суттєва сума, особливо якщо це велика сума, наприклад, євро. Тому для того, щоб все ж таки нивелювати ці ризики, от зараз, от на цей момент якраз я раджу десь 50% у той сумі, яку ви будете тримати у валюті, то 50% з цієї суми я би зараз тримав у доларі, а 50% все ж таки у євро. Ну, третій ще такий блок, який дуже популярний у українців, це нерухомість. Ну, саме зараз, у період війни, я все ж таки би радив десь тримати у нерухомості максимум 30 до 35% від ваших активів. Причому, все ж таки, якщо нерухомість, то саме зараз все ж таки дорогі, недорогі смарт-квартири в оренду з послідуючою здачею їх в оренду. З комерційною нерухомістю все ж таки в 2022-2023 році я би зараз не поспішав, особливо в опалювальний сезон. Ну і враховуючи втрату від 30 до 37% ВВП, це офіційні прогнози, я думаю, що все ж таки, на жаль, ми втратимо більше ВВП України. Наприклад, той же Денис Шмигаль говорив про максимум 50% втрати ВВП, якщо будуть продовжуватися обстріли енергетичної інфраструктури України, то нам потрібно розуміти, що до кінця війни все ж таки не слід очікувати збільшення активності бізнесів і значної потреби в офісах. Тому фактично комерційна нерухомість – це буде таке питання не дуже, оптимістичне для інвесторів. Зі складами. Принциповим питанням, якщо все ж таки комерційна нерухомість, логістика і склади, це де вони і в якому вони стані знаходяться. Якщо все ж таки в західних регіонах України, через які йдуть зараз основні логістичні трафіки товарів, то це все ж таки має сенс. А ось в зонах все ж таки обстрілів, що, наприклад, в районах, близьких до військових дій, це зараз не ліквід. Тому ці ризики потрібно теж враховувати.
Земля. Ну, у землі зараз би я тримав десь до 15% максимум ваших заощаджень. Принципове питання – це де ця земля, умови її придбання та правильне юридичне оформлення. Тому що ви все розумієте, що війна війною, а все ж таки потрібно, щоб всі папери, якщо ви її все ж таки буде придбання землі, то вам потрібно, щоб ваші всі папери були правильним чином оформлені, і у вас не було потім ні юридичних питань, ні інших. Ну і крім того, залишається те ж саме, що і з комерційною нерухомістю, це принципове питання, де ця земля, фактично її юридичний блок, як воно оформлене, я вже казав. І ще третє питання, що взагалі потім ви плануєте робити з цією землею. Тобто, якщо ви все ж таки інвестуєте у землю, то вам потрібно мати відразу конкретний план, що ви будете з нею робити. Ну, далі підемо. Золото, срібло та інше. Це все ж таки, я вважаю, зараз, ну, максимум до 5% ваших заощаджень. Чому? Тому що все ж таки це додаткова диверсифікація, і нам потрібно розуміти, що все ж таки по золоту, сріблу, то це інвестування на 3-5 років з горизонтом планування, а інше, ну, інше я маю на увазі в даному випадку все ж таки це крипта. Але хоча, ну, я хочу вам відверто сказати, що я, наприклад, зараз не, ну, я би не інвестував, ну, це моє особисте все ж таки таке враження, що я би зараз не інвестував в крипту, тому що, враховуючи ситуацію з криптобіржами, значне збільшення контролю за цим ринком, то підвищення ставок ФРС США і ЄЦБ, то що зараз відбувається, то фактично з криптовалюти значна кількість інвесторів зараз виходить. А це буде призводити до того, що є потенційне питання до того, що вони можуть все ж таки опять втрачати свою додаткову вартість. І таким чином у вас є ризики того, що вони будуть втрачати потім свою вартість, і ви будете втрачати. Вот. А от над дорогоцінними металами з перспективами, то що я вже говорив на 3-5 років, я би зараз подумав. Тим більше, що от якраз я вже це ілюстрував, наприклад, коли була пандемія, ми пам'ятаємо, що золото, наприклад, злетіло, ну, достатньо оперативно до більше 2000 доларів за тройську унцію. Зараз фактично, як тільки виникають якісь ризики або якісь ризиковані новини у світі, або якась ескалація конфліктів і решта, от, наприклад, як зараз іде війна в Україні, то фактично золото на це все реагує, і таким чином воно в ці моменти збільшує свою вартість. Це принципове питання, тому все ж таки дорогоцінні метали я б зараз, ну, все ж таки, як інвестиційний актив, я би його теж розглядав. Ну, куди би я зараз точно не вкладав кошти, то це все, то, що я вже говорив, в ринок комерційної нерухомості, я вже говорив, чому, загородні будинки, я б теж зараз не ризикував, особливо в тих районах, близьких до військових дій. І крім того, я би зараз, от зараз на цей момент, я б не інвестував в дорогі авто та товари так званого luxury класу. Тобто luxury – це сегмент ринку товарів розкоші та послуг класу преміум люкс.
Є проблема також і на ринку антикваріату, тобто вони фактично не так ліквідні, як це було раніше. Хоча, ще раз хочу підкреслити, що як тільки військові дії будуть завершені, саме ринок luxury товарів буде стрімко зростати. Чому? За рахунок окремої і не дуже великої кількості багатих українців, і це історичний факт, якщо закінчується війна, все ж таки з'являється деяка прослойка людей, які можуть собі дозволити оці товари luxury класу, і вони фактично, ну, в достатньо великій кількості вкладаються в всі товари. Тому, якщо дивитися стратегічно, то якщо ви будете вже бачити, що все ж таки прогнозуєте, що війна, наприклад, закінчиться, наприклад, через 3 місяці, через 6 місяців, то все ж таки ці товари теж вони принципові. Крім того, все ж таки є таке питання, от, наприклад, дамочки, періодично дамські сумочки купують, все ж таки там того ж Луї Віттона, наприклад, або інше. Наприклад, ті ж самі швейцарські годинники. Тобто це такі товари, от вже такі елітного класу, то це такі товари, які потім будуть зростати в ціні. Тому тут до цього ринку можна приглядатися, але це така на перспективу робота. Ну і найбільш привабливо зараз, що я бачу, які напрямки? Це недорогої їжі, тому що, наприклад, навіть коли немає електрики, вам все рівно потрібно їсти. Тобто ви там йдете в якусь кафушку або щось таке, той же самий фастфуд, наприклад. Взагалі недорогих продовольчих товарів та товарів повсякденного вжитку, які будуть заробляти за рахунок обороту. Тобто це фактично ті товари, які ви купуєте кожен день. Ну і крім того, все ж таки я бачу, що буде дуже популярна медицина. На жаль, є і поранені у нас, є і ситуація все ж таки, є загострення хронічних захворювань в період війни. Все ж таки ми розуміємо зараз, що відбувається з холодами і рештою. І таким чином, все ж таки медицина теж буде найближчі часи, вона буде дуже востребована. Ну, окрема тема – це товари для безпеки, наприклад, ті ж самі бомбосховища, фільтри для очищення води та подібне. Явно буде значний попит також на будівельні матеріали, пластикові труби, покривельні матеріали, електрику та подібні речі. Тому основне, що ми потрібно запам'ятати, це перше – диверсифікація активів. Тобто пропорції, я вже казав вище, це мої особисті такі рекомендації. Вам вирішувати, будете ви їх дотримуватись чи ні, але от це мої такі особисті рекомендації. Друге, це реалістичні проекти зі зрозумілим джерелом отримання прибутку. Зараз основну частину своїх заощаджень я би все ж таки тримав в інструментах з фіксованою дохідністю. Чому? Тому що, щоб таким чином планувати все ж таки свої доходи. Якщо щось будуть які питання, пишіть їх в коментарях, я буду на них відповідати, ви це знаєте.
Ну і питання друге, прогноз курсу долара та євро з 15 по 21 грудня. На міжбанку. Ну тут ситуація сильно не зміниться, тобто безготівковий долар буде залишатися в межах коридору Нацбанку від 36,57 до 36,93 гривень, і попит в основному продовжить перевищувати пропозиції. Для покриття цього дефіциту валюти на міжбанку Нацбанк буде все ж таки періодично продавати свої золотовалютні резерви. І в період з 15 по 21 грудня, я так для себе розумію, по моїх розрахункам, це буде ще не менше, ніж продаж десь від 530 до 690 мільйонів доларів. Зараз це суми не критичні, тому що ми маємо зараз фактично ЗВР більше, ніж до початку війни, тому зараз кошти, валютні кошти фактично в Національного банку є, і таким чином це теж страхує гривню на ринку, на міжбанку. Це ми говоримо про безготівковий долар. По євро. Євровалюта зараз залишиться основним інструментом для спекуляції. Я вже казав, що засідання ФРС США 14 грудня, тобто сьогодні, коли ми пишемо ролик, і ЄЦБ щодо процентних ставок, засідання ЄЦБ пройде завтра, 15 грудня, в день випуску цього ролика фактично в ефір. І мій прогноз по ставці ФРС США – це є зростання ще на 0,5% річних. Завтра побачимо якраз, що воно відбувається. Ну, фактично не завтра, а сьогодні вже ввечері побачимо, наскільки мій прогноз збудеться. Крім того, ми потрібно розуміти, що зараз інфляція в Сполучених Штатах почала активно знижуватися, що зменшує вірогідність більш агресивного збільшення ставок Федрезерву для її погашення у подальшому. А це вже, в свою чергу, зменшує попит на долар з боку спекулянтів. По ставці ЄЦБ, якраз рішення про її оголошення буде завтра, то, що я вже говорив, тобто завтра вийде наш ролик 15 грудня, і 15 грудня по факту ви побачите, що буде робити ЄЦБ. Скоріш за все, буде також підвищення на 0,5% річних. Хоча, виходячи з інфляційних показників у країнах ЄС, все ж таки було б логічним є підвищення відразу на 0,75% річних. Але ЄЦБ завжди все ж таки більш консервативний, ніж Федрезерв, і ймовірність його більш рішучих дій в частині агресивного підвищення ставок у нас все ж таки низька. Але все це все рівно буде додавати і робити ралі по парі євро-долар в найближчі дні, і вони тільки посиляться, що дозволить активно поспекулювати на євровалюті і на міжнародному ринку, і на ринку українському відносно гривні. От якраз ви зараз бачите перед собою фактично двогодинковий графік цієї пари на момент запису ролика, і ви бачите, що які стрибки зараз відбуваються фактично по парі євро-долар. За моїм прогнозами, на цьому тижні коридор пари євро-долар буде в межах від 1,048 до 1,077 долара за євро.
І тому коридор за курсом безготівкового євро щодо гривні в період з 15 по 21 грудня на міжбанку буде перебувати в межах від 38,32 до 39,78 гривень за євро. Ну і тепер переходимо до готівкового ринку. Ви всі знаєте, що пересічний українець завжди вимірює ситуацію в Україні за рахунок того, що він дивиться, що відбувається в обмінних пунктах щодо курсу долара і щодо курсу євро. Ну, я вже казав вище, що зараз у нас турбулентність буде вища по парі євро-долар, і це буде впливати на фактично всі ринки валютні, як за межами України, так і в Україні. І тому все ж таки на готівковому ринку, враховуючи значну невизначеність на найближчі дні по тренду пари євро-долар, власники обмінок збережуть все ж таки широкий спред між купівлею і продажем як по долару, так і по євро. В більшості кас банків та в обмінниках фінкомпаній він буде складати по долару від 20-25 копійок до 1 гривні, по євро від 25-30 копійок до гривни 20 копійок на євро. Особливий розброс котирувань по євро буде якраз 15 та 16 грудня, коли вже кінцево будуть відігравати фактично в комплексі всі новини щодо рішень ФРС США, ЄЦБ, а також все, що зараз відбувалося ще вчора, після того, як були опубліковані дані по інфляції в Сполучених Штатах, і вони дуже позитивні для Сполучених Штатів, тому все ж таки ми розуміємо, що далі буде відбуватися, і тоді вже буде активно змінювати все це ситуацію і котирування євро в Україні відносно гривні. Тому зараз турбулентність по євро буде тільки зростати, і це буде не менш ніж до кінця 16 грудня. Банки по готівковому долару будуть працювати в межах коридору від 39,20 гривень до 40,80 гривень, а по євро в коридорі від 40,20 до 43,20 гривень за євро. В більшості обмінних компаній, обмінників фінкомпаній, коридор по долару та євро буде в межах більш, я б сказав, вузьких. Долар – коридор купівлі та продажу від 39 гривень до 40,50 гривень, а по євро коридор купівлі та продажу від 41 до 42,70 гривень за євро. Ну, на цьому в мене сьогодні все. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наші канали minfin і Finance.ua, якщо ви ще не підписані. Ви розумієте всі, от сьогодні, наприклад, коли ми писали цей ролик, фактично у нас була і повітряна тривога, але ми всі приїхали, зібралися і записали цей ролик, всі, не зважаючи на те, що з електрикою, що взагалі твориться, для чого? Для того, щоб ви мали найактуальнішу інформацію по валюті і по ситуації на банківському та інших фінансових ринках. Тому підтримайте нас, будь ласка, ми, повірте, нам це зараз не дуже просто робити, але ми будемо робити це далі, в незалежності від ситуації, яка є на ринку, тому що ми хочемо, щоб ви мали найоб'єктивнішу інформацію. Задавайте питання в коментарях, як завжди, я буду на них активно відповідати, ну а найпопулярніші і найактивніші з них я буду потім виносити в наступні випуски моєї програми. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. З вами були канали minfin і Finance.ua, і я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Удачі!